Друзі мої, шалені вітання. Це проект «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak і подейкували, що цьогоріч бабиного літа не буде. Подивіться, воно є, вмикайте свій настрій. Ми розпочинаємо, і четверта учасниця вже готова витрачати сто щасливих гривень.
Всім привіт! Мене звуть Марта, я мама двох прекрасних діточок і щаслива дружина свого чоловіка.
Друзі, нарешті і врешті-решт Марта, власниця студії краси Мартель, у нас сьогодні в гостях. Марта, я тобі вже зразу віддаю сто гривень, не буду питатися, що для тебе сто гривень, але запитаюся зразу, якщо ти отримаєш тисячу гривень, на що ти їх витратиш?
Тисячу гривень я витрачу на доброчинність. Раз в три місяці до нас приїжджають дітки з притулку, і ми їм купимо покращені подарунки, чим завжди.
Супер! Тримай свій перший конверт з першою зупинкою. Відкривай, я розкажу всім правила. Правила, звісно, незмінні, але якщо ти їх не знаєш, я ще раз для тебе розповім. Три зупинки, чотири обов'язкові завдання, на все про все сто гривень. Не виконуєш завдання мінус п'ять гривень з твого рахунку. Все треба зробити дуже швидко і класно. Все протараторив. Е, менше з тим, дивіться і все зрозумієте.
Витрачати щасливі гроші – це найкращий спосіб боротьби з осінньою депресією. Тому ми зараз вирушаємо у Леодерм і отримуємо своє перше завдання.
Одна з цих представниць, для якої взагалі поняття депресія не...
Немає взагалі. Депресія і Марта Нестерук речі відсутні.
Можна сказати, що у нас сьогодні шалена учасниця.
Я думаю, більше так, чим ні.
Друзі, шалена учасниця Марта, і ми вирушаємо на першу зупинку Леодерм, проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А. Давайте руку. Ти теж давай. А, добре, сюди. Поїхали. У нас є три можливості: поїхати маршруткою, таксі, автостопом або...
Та їдемо, пробуємо, може, автостопом нас завезуть, слухай, на що нам та маршрутка?
Ну, давай. Якщо, якщо, якщо зможеш, то давай.
Ну, попробуємо принаймні, не знаю, чи вийде Андрій.
Ну, але будемо тримати себе кулачки, думаємо, що все вдасться. Пішли. Тут біля нас малесенькі діти, в тебе два синочки. Ем, розкажи щось про них. Два слова, поки чекаємо першу жертву.
Першу жертву. Е, у мене син Леві Даниїл, одному півтори, другому чотири роки. Е, вони ходять, <laughs> це не тіні.
А, то не ті, то не ті.
Вони ходять на роботу, для них робота – це садок, і вони ходять заробляти гроші.
Скільки, скільки заробітня плата м, в Лева і в Даниїла?
Кожного тижня на суботу-неділю вони йдуть в торгові центри, на всякі стрип-скоки ми це називаємо. І, відповідно, це їхня заробітня плата.
Класно.
Ми таких стимулюємо.
Ура! Наша маршрутка!
Друзі, п'ятдесят третя довезе нас до Леодерму. Поїхали.
Дякую. Я не буду рахувати, я вірю.
Все. Ти віриш, ми теж віримо на рахунку дев'яносто шість гривень. Друзі, ну нарешті ми вже тут на Луганській, вирушаємо зараз в Леодерм, зустрінемося вже там. Пішли.
Дерматологічний центр «Леодерм» – це насамперед здоров'я вашої шкіри та ідеальний вигляд протягом усього року. «Леодерм» – це кваліфікована дерматологія, дерматохірургія та лазерне видалення новоутворів шкіри. Новітня діагностика стану шкіри обличчя дозволяє досягнути прекрасних результатів в ін'єкційній та апаратній косметології. Революційна послуга – фракційне лазерне омолодження. Шлях до молодої шкіри позбавить від зморшок, рубців та розтяжок. А проблему випадіння волосся вирішить лікар-трихолог. Будь з командою «Леодерм», будь назавжди з найкращими.
Набираємо обертів для того, щоб вже швидше отримати перше завдання саме тут, на території дерматологічного центру «Леодерм», проспект Червоної Калини двадцять дев'ять А. Вікторія, мої вітання, привіт.
Привіт, рада вас вітати. Перед тим, як вам, Марта, вручити ваші наступні завдання, хочу зробити вам маленький подарунок і подарувати вам карточку лояльності зі знижкою на певні процедури. Перед тим, що хочу побажати тобі виграшу, тримай.
Дякую, Вікторія. Так, відкриваємо перше завдання. Пише пісні, я бачу підказка на конверт.
Це підказка для мене, щоб я знав, що, да, що давати, який конверт, за яким має йти. Більше не підглядати.
Надіюсь, ти мені щось добре дав. Знайди за три хвилини двох людей, які заспівають з тобою дві різні пісні. Обов'язкова умова. Цим людям ти повинна зробити подарунок, витративши на них не більше двадцяти гривень. Ну що, побігли? <laughs> Поїхали, не скажу, бо вже нас не під...
Побі... Побігли і там вже дізнаємося, які пісні будемо співати і які подарунки будемо купувати. Дякуємо, Леодерм. Ви найкращі. Ми пішли.
Доброго дня, дайте, будь ласка, два чупа-чупса. Тримайте десять гривень. Давайте жовтенький і червоненький. Так, подарунки ми купили, треба заспівати дві пісні.
Я так розумію, я сьогодні буду просто мовчати, ти будеш це коментувати. Клас, мені подобається моя робота все більше і більше. Три хвилини на все про все мінімум часу. Двоє людей.
Тихо. Час пішов.
Так, добре.
Дівчинка, давай.
Давайте заспіваємо пісеньку.
То малесенькі дівчатка, Марта.
Пісеньку. У лісі, лісі темному.
То малесенькі дівчатка.
Давай. Давайте у лісі, лісі темному. Так. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Ну я не можу зарахувати це, тому що це несправедливо. Я теж люблю дітей, але все ж таки двоє учасників.
Ні.
Дякую вам, діти, віддайте е, цукерочки тьоті.
Ти що, жартуєш? Це ж не рахується?
<laughs> Ні.
Ні, це рахується, дякуємо.
Це не рахується, Март.
А чого діти ні?
Не можна, тому що вони ще не мають права голосу, нічого. Е, ну, це мають бути старші люди. Від вісімнадцяти. Забери цукерки.
Але...
В більшості артистів українського шоу-бізнесу. Шоу-бізнесу поганий голос.
Знай.
А довго, довго співати?
Ні, пару секунд. Так, три, чотири. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Червону руту не шукай вечорами.
Руту не шукай вечорами, ти у мене.
Ти у мене єдиний тільки.
От тепер зараховано. Давай, будь ласка, мікрофон, це вам.
Дякую. У лісі, лісі темному.
Марта, тридцять секунд.
Так, три, чотири. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Росла собі ялиночка, і зайчик з неї ріс. Дякую, це подарунок вам. Дякую, що ви помогли.
Ти вписалася в час. Е, браво, йдемо на зупинку, отримаєш наступний конверт з наступною зупинкою.
Ура!
Пішли. Наша друга зупинка вже в цьому конверті. Марта, відкривай, зачитуй, розповідай.
Забудьте про сірі будні. Коли в тебе в руках щасливі гроші, осінь буде завжди яскравою. Приготуйтесь до наступного завдання і отримайте за цією адресою в гуртівні посуду та подарунків Прометей.
Це круто кричиш. Друзі, горіння посуду та подарунки Прометей, вулиця Навроцького, десять, бічна зеленої. Чим будемо вирушати?
Маршруткою!
Ні, давай поїдемо е, таксі або автостоп.
Ти розумієш, це дорого. Мені треба зекономити гроші і перемогти.
Тебе на рахунку скільки залишилось?
Ми потратили три плюс чотири сім гривень, в мене дев'яносто три гривні.
Молодець! Ціни справді гуртові, а вибір просто чудовий з гуртівною посуду та подарунків Прометей. Пропонуємо вам широкий асортимент продукції на будь-який смак та гаманець. В нас ви можете придбати посуд керамічний, скляний, металевий, жаростійкий, чавунний.
Кухонне приладдя, дрібна побутова техніка, сувеніри – все, що потрібне для кухні та в подарунок. Ми працюємо напряму з виробниками, тому ціни у нас справді гуртові. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, акції та знижки. Щотижневе оновлення асортименту. Оновіть свій посуд разом з нами. Приготування до свят відбувається повним ходом. Як будеш готуватися ти?
Е, Першим ділом ми плануємо відсвяткувати корпоратив одинадцятого числа зі студією краси Мартель з моїми бджілками.
Угу.
І робимо закриту вечірку. Я вже передивилася, запитаю з дівчаток, чи є посуд, бо мені тут потрібно посуд. Буде у нас двадцять красунь, який ми будемо дарити подарунки і пити шампанське.
Все стандартно, як би сказав. Вулиця Навроцького, десять, бічна зеленої, гуртівня посуду та подарунків Прометей. Оля, мої вітання і радий бачити тебе.
Доброго дня, також дуже раді вас бачити, вже зачекалися. Для вас посуд, звичайно, зайде, знайдеться, звертайтеся, зробимо знижки, як для наших теперішніх друзів. І хочу побажати вам успішно справитися з завданням. Ну, це ваше завдання.
Дякую, дякую.
Марта, відкривай.
Твоє завдання – придбати чорний фломастер, надіюсь, він у вас є, знайти п'ять чоловіків і намалювати кожному з них вуса. Обов'язкова вимога за те, що вони погодились на це, ви повинні зробити їм маленький подарунок. Вирішувати вам самі, що ви можете зробити в рамках свого бюджету. Та що по чупа-чупсу всім купити знову?
Ні, то щось інше. Я там на рахунку вісімдесят дев'ять гривень, шукаємо п'ять чоловіків. Ну і будемо дивитися це шоу від тебе.
Угу, дякую.
Друзі, спочатку купуємо подарунок, потім фломастер, а потім шукаємо цих п'ять осіб, які приміряють на себе вуса. Е, заходьте.
п'ять гривень. А, ви прошу, я візьму п'ять монеток, дякую. О, монетки.
Дякую.
Е, можна п'ять штучок? О, п'ять євро. Ото, а, по два євро. Мужики будуть довольні. Будуть думати, що дійсно золоті. Так. Щоб зуби не поламалися. п'ять гривень. Прошу, візьміть, будь ласка. Дякую вам. сім гривень давайте. Зараз я потратила дванадцять гривень. Я купила подарунки і маркер для наших чоловіків.
Тепер на все про все п'ять хвилин. Не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. На старт увага.
Марш, поїхали.
Хорош.
Доброго вечора. Я приймаю програ- участь в програмі «Щасливі гроші», і ви можете мені допомогти їх заробити.
Добро. Але дуже швидко, не встигнеш.
Тримайте. Дуже швидко, я знаю, тримайте, це вам подарунок.
Подарунок потім.
Потім, давайте, я маю намалювати вуса і дарую подарунок. Боже, який ви молодець, дякую. Я щиро вдячна, дякую.
Що страшного, потім якось відмиється.
Треба по ваших вусиках промалювати маленьке вусико. Будь ласка, будь ласка, я вам дам золоту монетку, смачну.
Ой, які ви молодці. Ой, дякую. Тримайте. Тримайте, будете по телебаченню вас покажуть.
Дякую вам. Вже дві монетки роздали, ще три.
Оце швиденько. Ви губи. Все, молодці, тримайте. Тут справжній мужчина український.
Такий. Далі.
Добрий вечір, добрий вечір. Я приймаю в програму участь «Щасливі гроші». Я намалюю вам вуса, дам подарунок і виграю щасливі гроші. Будь ласка, будь ласка.
Давайте.
Дякую. Раз, два. Тримайте, дякую. Та трете мокрою серветкою, ви що?
Поїду поліпше. Майте совість. Чекай, бо мені вуса намалювали.
Дивіться, як гарно. Тримайте, ви молодець, тримайте. Будьте здорові, дякую. Ху, справились. Що там?
Слухайте, побила рекорди. Дві хвилини шість секунд. <laughs> П'ять людей. Потримай оце.
Дякую. Ще раз добрий вечір. Дивіться, я приймаю участь в програмі, ви зрозуміли. І мені треба витратити найменше коштів. Скажіть, будь ласка, я можу повернути маркер, навіть хоч за дешевшою ціною? Ну, мені треба, наоборот, щоб гроші залишилися в мене, а не потратити їх. Ну, будь ласка, виручіть мене як жінка жінку. Ну, хоч за п'ять гривень, не за сім, за п'ять.
У мене апарат, ну хай буде.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Все, повернула назад п'ять гривень. Мій бюджет вже зріс, отак. Незалежно від погоди, гарний настрій завжди в моді. Отримайте своє задоволення за адресою Велика тарілка. Чекаємо тебе.
Вулиця Валова, тринадцять, Велика тарілка. Ми вирушаємо туди. В тебе на рахунку з тим, що ти повернула гроші. Скільки вже?
І в мене на рахунку вісімдесят дві гривні.
вісімдесят дві гривні. Остання зупинка. І ще два завдання. Їдемо маршруткою.
Їдемо маршруткою.
Таксі.
Ні, маршруткою. Ви що, наші витрачати гроші? Поїхали маршруткою.
Поїхали, друзі.
Завітати у велику тарілку – це не просто смачно поїсти. Це означає, що і ви, і вся ваша велика компанія наласуєтесь від пуза. Чого варта одна тільки піца? Рум'яна зі скоринкою, запашна і справді величезна. А ще вареники, млинці, сніданки та десерти та решту страв зі щедрого меню. У вас обмаль часу – не проблема. Велика тарілка доставить великі порції смакоти, куди скажете. Доставка за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять два п'ятдесят п'ять шістдесят шість або ж замовляй через інтернет.
Перед останнє завдання. Привіт, Руслан, радий бачити.
Добрий вечір, Андрій. Добрий вечір, Марта.
Розпитай.
Ми хочемо вручити вам останнє завдання від щасливих грошей. Раді бачити вас у великій тарілці. Успіхів вам у завданні.
Дякую.
Готовий був. Зачитай.
Так, нарешті останнє завдання. Перше, тобі потрібний листок А чотири та олівці. Друге, знайди на вулиці людину, яка добре малює, і попроси намалювати твій портрет. Важко, але реально. Мені просто є один олівчик, самий дешевший. Скільки він коштує? Три гривні, давайте. Навіть зі стирачкою, якщо що. Дякую. Так, намалювати мають мій портрет. Скільки часу?
На все про все п'ять хвилин виконуєш завдання з рахунком мінус п'ять гривень. Е, ну, поїхали.
Добрий вечір. Я перепрошую. Я приймаю участь в програмі «Щасливі гроші», і ви можете допомогти мені їх виграти. Мені треба, щоб ви намалювали мій портрет. Я думаю, що мужчина намалює.
Я не вмію малювати.
Та ви що, не знаєте, як малювати? Дівчина точно. О, бачите?
Але тримай, будь ласка, е, на собі.
Отак, на собі.
Та, ось так.
Все, малюємо. Довге волосся, довгі ноги.
Боже, супер.
Ну, то взагалі дивіться, як дівчинка гарно малює. Головне, багато-багато волосся.
Вас як звати?
Аня.
Анна, де ви вчитеся, чим займаєтесь?
Медичний університет імені Данила Галицького.
А, а коли виростете, ким будете?
Лікарем.
Яким?
Патологоанатомом.
Серйозно?
Так.
От так.
Краще б цього не говорили.
Я надіюся, це не будуть показувати.
Покажіть.
Боже, дуже гарно.
Ні, не будуть показувати. Показувати. О.
Зато є Анічка.
Та я не стидливий. Чесно, ніколи не вмів малювати.
Я дуже задоволена. Анічка молодець. На дванадцять з дванадцяти.
Все, дякуємо вам велике, гарного настрою.
Завдання зараховується? Все добре?
На годиннику стоп-час. Завдання зараховано.
Так, у мене є сімдесят п'ять гривень.
На рахунку сімдесят п'ять гривень і в тебе супер-пупер завдання. Тримай. Плюс п'ять гривень з твого рахунку, давай.
Тан-тан-тан-та-та-та-та-та-та-та. Купи яскраві чоловічі труси і знайди чоловіка, який погодиться їх одягнути поверх джинсів. Слава Богу, що поверх джинсів. Супер весело, ми гарантуємо. Ну, Ферцак, я не сумнівалася. А де можна придбати труси? В обнові?
На все по все мінімум часу.
Мінімум скільки?
Ну, п'ять хвилин, як завжди, не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень.
Окей, добре, давайте побігли. Два. Я приймаю участь в програмі «Щасливі гроші». Ви можете допомогти мені виконати останнє завдання, але попросіть свого хлопця, щоб він це зробив, будь ласка. Я, ви знаєте, завдання дійсно.
Добре, кажіть, яке завдання.
Чекайте, ви готові зробити це?
Ну, ми готові вислухати.
Ми, я вас дуже прошу, ну врятуйте мене, ну це таке погане завдання, ну я вірю, що ви...
Залишається чотири хвилини і ще поки що жодних шансів.
Прошу, ну поверх штанів, ну будь ласка.
Добре.
Дякую. У-у, дивіться, які вони гарні, сіренькі.
Добре, добре, давайте швидко, бо там часу немає.
Та, та, та. Ні-ні-ні, отак, отак, та, та.
Є, труси вдягнені! У!
Друзі, на годиннику стоп-час. Хочемо подякувати вам за те, що дали можливість ем, манекену взяти.
Дякую. Дякую. А, а вони нові, я можу подарувати?
Та це, ну, звісно, що то.
Вони нові, я тільки що їх купила. Я дарую вам їх.
Серйозно.
Я тільки що купила в обнові, ось, є чек. Все.
На годиннику стоп-час. Ну що, пішли дізнатися, скільки залишилося на рахунку, і прощатися з цим місяцем. Просто неперевершено шалений день. Марта, твої емоції в першу чергу хочеться почути зараз.
Е, мені дуже приємно, що я прийняла участь в програмі. Я отримала масу емоцій. На вулиці вже темно, холодно, але емоції зашкалюють. Круто, приходьте і приймайте участь.
Е, це супер. Хочеш там дякувати тим людям, які тобі допомагали виконувати завдання, чи не дякуєш їм?
Звичайно, всі, всі чоловіки і жінки, хто поміг мені сьогодні виконати завдання, дякую вам.
Тепер передавай вітання своїм двом е, хлопчакам і чоловіку.
Передаю вітання своїм синочкам Леву Даниїлу та коханому чоловікові Максимові.
У нас сьогодні брала участь Марта Мартелька. Всім бджілочкам вітання, то просили передати. Марта, ну і в тебе залишається на рахунку.
десять гривень.
Це є крута сума. Я вітаю тебе і дякую тобі, що ти сьогодні провела цей день разом з нами. Ти махай туди, я пішов.
Па-па!
Друзі, ну що ж, ми закриваємо ще один такий маленький сезон і зустрінемося з вами рівно за тиждень, де ви вже познайомитеся і нагадаєте собі, де ми вручимо переможцю одну тисячу гривень готівкою. Саме ця людина вже призначає тобі зустріч рівно через тиждень. Це щасливі гроші. Мене звати Andriy Fertsak. Якщо бажаєте стати учасницею, пишіть сюди. Ми неодмінно з вами побачимося. Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Бувайте здорові, як то кажуть. Па!